У Житомирській центральній районній лікарні раді такому подарунку. До цього тут проводили обстеження на двох рентген-апаратах, придбаних ще у 80-х роках. На відміну від своїх застарілих попередників, нова корейська рентгенівська система дозволяє обстежувати пацієнтів більш якісно та безпечно.
Вона дасть змогу значно зменшити навантаження радіаційне на людину, якість знімків значно вища, обробка значно швидша для того, щоб більш якісне і більш на високому сучасному рівні можна було провести додаткове рентгенівське обстеження для діагностики тих чи інших захворювань.
Це сучасний апарат високої діагностичної спроможності, що дозволяє проводити обстеження кісткової, легеневої системи та внутрішніх органів. Під час вручення обладнання голова облдержадміністрації Сергій Рижук запевнив лікарів.
Ми ось-ось уже добираємося до обладнання наших лікувальних установ не тільки апаратурою діагностичною, апаратурою для лікування, для операцій. Ми дослухаємося до вас, як професіоналів, і хочемо дати у ваші руки саму сучасну можливості для прояву своїх <clears throat> професійної майстерності і сучасних методик, методологій, не тільки діагностики, а й вже і лікування.
Голова обласної ради Йосип Запаловський також пообіцяв додаткові кошти обласного бюджету спрямовувати в першу чергу на потреби медицини.
Навіть уже в цьому році, от на сесіях обласної ради, ми виділили більше 17 мільйонів гривень на потреби медицини нашого Поліського краю.